Привіт, мої янголи! 30 липня, третя енергія, енергія імператриці та імператора. Про що вона сьогодні, власне, імператриця? От чи ми навчилися підтримувати своїх чоловіків? Чи ми та мудра жінка, яка дозволяє помилки своєму чоловікові, відпустила контроль і знаходиться в такій легкості, в такій жіночності, в такій манкості, в принципі, такою, які ми маємо бути. А чоловіки сьогодні теж мають завдання щодо прояву своєї мужності, взяття відповідальності, розуміння, що вони мають напрацювати в собі всі чоловічі якості. Бо тільки біля справжнього чоловіка може бути справжня жінка. І, відповідно, навпаки, ми притягуємо тільки тих, хто підходить нам по вібраціях. Тому люблю вас, аналізуйте.